Вітаю, з нами, як я вже зазначив, наставник команди Ужгорода, пане Яромире. Ну, мабуть, при один один настрій був чудовий, але при два один вже зовсім інший став у вас настрій.
Ну, бачите, футбол на професійному рівні не пробачає розконцентрації. Одразу нас наказали, буквально забили, там хвилина і пропустили. Це насправді дуже неприємно, тому що вже е, команда хотіла відігратися, хотіла перемогти, але ну, футбол тим і цікавий для вболівальників.
Е, відкритий маленький такий секрет. До Куликова команда їхала за очком, за трьома. Ну, зрозуміло, що не за поразкою.
І однозначно, ми на всі команди налаштовуємося на перемогу. Е, для нас, як то кажуть, ми всіх поважаємо, але ми нікого не боїмося. Ми хочемо перемагати, тому їхали за трьома очками.
Е, у нас були відомі фахівці Олег Бойчишин, Сергій Танасюк. Вони відзначили дії вашої команди, що дійсно команда хотіла грати в футбол, не відбивалася, навіть порівняти з турнірною таблицею, сьоме місце, ну, дійсно не відповідає, можливо, сьогодні тому, де ви є. Команда суперника вас чимось здивувала, чи ви все-таки очікували на ту ігру, яку покаже команда Куликова Білки?
Ми розбирали команду, знаємо, що бійцівська команда, використовували десь дальні передачі за спину нашим оборонцям, тому ми десь були готові до цього. Шкода, бачите, десь стандарт в першому моменті нам трошки помішав, пропустили гол в другому, тут, як я сказав, розконцентрація. Тобто ми були готові до цього, шкода, що десь втратили концентрацію.
Ну, власне, ви про стандарти згадали, Куликів-Білка перший м'яч так само десь стандарту забили, ви стандарту, ви награєте ці моменти стандартні, штрафні, кутові, тобто готуєтеся під суперників, власне, якісь комбінації?
Ну, в нас є наші розіграші е, стандартів, тобто кутові, штрафні. В принципі, деколи міняємо, звичайно, щоб не, не повторюватись, команди теж нас дивляться, ми це розуміємо і хочемо бути теж непередбачуваними. Тому десь е, пробували інший розіграш сьогодні, він нас не вийшов, ну, будемо шукати наші інші варіанти.
Команда Ужгорода, ну, скажімо так, сформувалася в останні хвилини, де, ну, заявилася, е, можливо, десь не вистачало часу тому. Яке завдання стоїть у вас все-таки на сезон?
Е, завдання перемагати в кожній грі. У нас немає там глобальних завдань виходу в першу лігу. В першу чергу на кожну гру у нас стоїть задача виходити, перемагати і показувати хорошу гру, щоб гравці росли. Це мається на увазі робота з м'ячем, щоб вони грали під тиском. Тому в більшості випадків ми стараємося грати першим номером. Сьогодні ми їхали десь в день гри, десь, можливо, сказалася дорога, але старалися все рівно грати з позиції сили.
Сьогодні в турнірній таблиці в групі А, власне, квартет з чотирьох команд. Як на вашу думку, чи дійсно відповідає тому, що є Після восьми турів і, і на вашу думку, все-таки хто, можливо, більше претендує на вихід в першу лігу?
Е, ну, не буду займатися там е, теоріями. Хто, якщо вони мають ці очки, значить вони на це заслуговують. Я так вважаю. Е, ми шукаємо свою гру в плані реалізації. У нас є проблеми з цим, ми це всі знаємо, ну, у середині колективу, тому ми працюємо над реалізацією е, цих моментів.
Пане Роман, ну, хочемо подякувати як від уболівальників, фахівців, які тут були присутні, з якими вдалося вже поспілкуватися за цю прекрасну гру, за цей прекрасний матч. Ну, вам залишається щасливої дороги, перемоги нам всім у тій клятій війні з Росією.
Дякуємо.
Ну і, звичайно, вам хороших переможних матчів. Дякуємо вам щиро.
Слава Україні!
Героям слава! А зараз ми очікуємо наставника команди «Куликів-Білка» Богдан Костик. Богдан Іванович, ну, важко, мабуть, передати, що у вас робилося <laughs> всередині. Серце, напевне, тиск піднявся, пульс скаче. Декілька слів просто ті моменти сьогоднішнього матчу.
Ну, як ви бачили, вийшла така дуже емоційна гра. В принципі, десь, напевно, на нас чуть давить результат, і ми не можемо реалізувати цю перевагу, яка була там в певних моментах, навіть в першому таймі, і десь допустили ми помилки при пропущеному голі. Але ми раді, що ми сьогодні перемогли, ми в грі і рухаємось далі.
Наскільки сьогодні суперник вас, можливо, здивував, все-таки десь більш ми очікували, ну, більшість фахівців, які говорили, все-таки очікували, ну, скажімо, нелегкої, ну, але перемоги вашої команди, але насправді ми побачили таку динамічну, важку ігру, де доля матчу фактично вирішилась в останніх хвилинах.
Ну, звичайно, ми суперника розбирали, ми десь і очікували такої гри. Вони непогана команда, молода, є там пару досвідчених футболістів. Така збалансована, хороша дуже команда, яка старається грати в футбол і проти якої цікаво грати. Напевно, для вболівальників дуже вийшла така дуже хороша гра. Ще раз повторюсь, вона така емоційна для нас, але на сьогоднішній день для нас головний результат, ми сьогодні його добились, так що все нормально.
Коли виходив Павло Малецький, очікували від нього такої, скажімо, гри, чи були якісь певні настанови?
Ну, по-перше, кожен гравець, який виходить на заміну, ми, звичайно, даємо певні завдання. Я дуже радий за Павла, що він забив гол, красивий гол забив. Це йому додасть впевненості в своїх силах, діях, і він, в принципі, на правильному шляху.
Сьогодні на професійному рівні дебютував сімнадцятирічний Назар Гарбовенський. Ну, скажімо, він замінив капітана команди Василя Білого, який отримав травму. Не боялися так ризикувати, скажімо, в такій грі і довірити місце молодому, взагалі вперше вийшов в основному складі і відіграв усю гру?
Ні, вітаю вас з дебютом. В принципі, непогано, доволі зріло зіграв, як для свого віку, впевнено. Звичайно, ми за ним На тренуваннях спостерігаємо, і це він, в принципі, вже більш-менш адаптувався в нашій команді. І те, що я був впевнений в ньому, це однозначно, тому що він би не був би я в ньому впевнений, він би, напевно, сьогодні не грав. І він якісний молодий футболіст, з яким можна працювати, і в перспективі він може вирости в дуже хорошого футболіста.
Ну, це дуже приємно відзначили наші фахівці, які були на студії, що ви довіряєте молодим футболістам, сімнадцятирічним, дев'ятнадцятирічним, і це десь все-таки більше на перспективу з розрахунком того, що вони будуть грати в команді.
Звичайно, все, все залежить від них. Вони є молоді футболісти, які тільки починають професійну футбольну кар'єру. Якщо вони будуть відноситись і працювати так, як вони на сьогоднішній день вони працюють і відносяться до справи, то вони виростуть в хороших, хорошого рівня футболістів. Так що все, все за, за ними, а ми, в свою чергу, поможемо їм, все, що від нас буде залежати, ми їм поможемо в цьому.
Олег Іванович, дякуємо за чудову, прекрасну гру. Я думаю, що ця ігра тримала всіх в напрузі і всі відзначили, що дійсно це навіть не друга ліга, а значно вищий рівень сьогоднішнього матчу був. Дякуємо за перемогу і чекаємо чергових перемог вам.